Данілов переніс дату завершення війни. На коли, чому і для чого він це зробив і що означає його заява. А також в Україну їде китайський спецпредставник, плюс заява Жозефа Бореля. Давайте все це проговоримо, як це вплине на ситуацію з війною, коли дійсно вона завершиться, і що, власне, будуть робити китайські та європейські представники. Підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок, і ми зараз з вами все проговоримо. Олексій Данілов заявив про те, що військова частина війни буде тривати до кінця року. Також він заявив про те, що не варто підганяти Україну, що тільки один контрнаступ або тільки одна хвиля контрнаступу і все. Він заявив, що таких хвиль може бути декілька. Насправді ця заява важлива з точки зору тиску окремо взятих країн, типу Франції, що, мовляв, робіть одну хвилю, якщо не вийшло, ну все, на цьому будемо завершити. Данілов каже, ні. Ціль не часові рамки, ціль звільнення всіх наших територій від окупантів і від терористів, як він їх назвав в своїй заяві, власне, одному з азербайджанських медіа. Паралельно з цим Зеленський заявив, що Україні потрібно більше часу для контрнаступу. Також заява Зеленського, що до кінця президентських виборів в Штатах ми встигнемо завершити війну. Це він заявив в контексті запитання журналіста про те, що якщо переможе Дональд Трамп, чи не боїться Зеленський, що ми втратимо підтримку Сполучених Штатів, головного союзника України в цій війні. Зеленський сказав, що до того часу ми хочемо все завершити. І, власне, це говорить про те, що почали запускати інформаційні історії, щоб трошки розширити люфт для контрнаступу, часовий люфт, тому що багато хто почав для нас його звужувати, багато хто почав робити так, щоб в нас було менше часу і менше можливостей для, власне, відбивання нашої території. Тому що багато хто каже, ось вам дали зброю, у вас є 2 тижні, робіть. Україна каже, ні, ми будемо робити так, як хочемо, не підганяйте нас, ми хочемо понести найменше людських втрат і повернути всі території. Ще одна річ, Борель, Джозеф Борель, топ-посадовець, топ-дипломат Європейського Союзу, вважає, що Китай уже не може бути посередником між Україною і Російською Федерацією по одній простій причині. Китайські мирні ініціативи є проросійськими. І тут Джозеф Борель робить дуже незручну для України заяву і каже, що вони, мається на увазі європейці, не повинні віддати Росію в обійми Китаю. Ну, це значить так, що він хоче чимось торганути, наприклад, нами або частиною нас, для того, щоб Росія не пішла в обійми Китаю. Тому що ми розуміємо, що це один з торгів Росії, а розпадемося, б, станемо китайською колонією. Хоча зараз уже на багатьох дипломатичних перемовинах видно, що Китай представляє не тільки себе, але й Російську Федерацію.
Точно так, але навпаки було в часи Ден Сяопіна, коли Радянський Союз представляв не тільки себе, але і Китай. Сьогодні час змінився, російські керівники в рази слабші, ніж китайські, і Китай представляє одразу дві країни. Так от, Борель каже, що не треба, щоб відбулася інтеграція Китаю з Росією, тому що це посилить Китай. Тому що, з однієї сторони, зі слів Бореля, Китай – це друг, Китай – це партнер, але якщо говорити про цінності і повагу до демократії, то зрозуміло, що вони з Європейським Союзом конкуренти, і більш того, він навіть говорить вороги. От, і насправді це говорить про те, що Борель переживає більше за Росію, ніж за сам ЄС, а чи, наприклад, Україну, тому що щоб вона не пішла в руки Китаю. Але мені здається, що це якраз таки заява, ну, скажімо так, щоб в таких заявах самим себе не перехитрити. Власне, в Україну їде спеціальний представник Китаю у справах Євразії Лі Хуей. Він відвідає не тільки нас, він ще відвідає Польщу, Францію, Німеччину, ну і, власне, саму державу-терориста Російську Федерацію. От, вони готують, власне, нову спецпропозицію для України. От, і думають, скажімо так, запропонувати Україні щось настільки цікаве, щоб це могло влаштувати, власне, і Україну, і всіх наших партнерів. Ну, говорять про те, що Китай буде пробувати літо-осінь теж спробувати завершити військові дії, натиснувши на Росію, запропонувавши Україні дуже цікаві вигідні умови. Але, повторюсь, як і в попередньому плані, там немає умов звільнення всіх територій. Більше того, навіть будуть спроби змінити нашу конституцію, внести туди зміни, наприклад, федерацію, або зробити там, загнати спецпредставників від Росії, типу там Азарова, Януковича чи будь-кого іншого, і це легалізувати в Конституції. Одним словом, вони можуть возити сюди боснійський сценарій. І що насправді несе надзвичайно велику загрозу. Тим часом наші друзі і прекрасні сусіди в Польщі прийняли резолюцію про вступ України в НАТО за пришвидшеною процедурою, що насправді не може не радувати. Зрозуміло, що це внутрішні документи, як закон це буде діяти виключно на території Польщі. Але, тим не менше, це непоганий політичний вірус, який можна закрутити по всьому Європейському Союзу, як мінімум по тих країнах, які є членами НАТО, і далі з території Європи зробити його глобальним, щоб інші теж почали до цієї ідеї придивлятися, тому що для нас якраз це вихід і альтернативний шлях, альтернативний сценарій тому, що пропонує Китай. Китай буде пропонувати, як сказав Борель, російський план, проросійський план, і Китай не може бути незалежним переговірником. То тут поляки кажуть, дивіться, у нас є альтернатива. Швидко затягуємо Україну в НАТО і якраз таки всіма силами будемо протистояти Російській окупаційній федерації. Власне, теж треба вважати, що контрнаступ триває, продовжується, і Україна здобуває кілька непоганих територіальних перемог. Десь тікають вагнерівці, десь тікають представники офіційної російської армії, підпорядковані Шойгу. Ми ці території зачищаємо, наступаємо, давимо. Одним словом, ще плюс паралельно йдуть прильоти і по території Росії, і по території Криму. Це говорить про те, що дійсно ми розігріваємося перед значним контрнаступом. В той же час українські військові знаходяться на територіях, які Росія думає, що вони тимчасово окуповані, а вони вже там готують певні диверсії. Теж дуже скоро нас порадують класними, прекрасними новинами. Друзі, в мене до вас запитання. Власне, щодо контрнаступу, напишіть, будь ласка, як ви бачите часові рамки, коли він має відбутися, як довго може тривати, це одна хвиля чи кілька, як говорить Данілов. От, і чи, власне, варто Україні, те, про що говорить Зеленський, розтягувати аж до наступного року, чи потрібно це робити швидше. Напишіть, будь ласка, свою думку. Зрозуміло, що ми не військові, зрозуміло, що не всі з нас, хто пише коментарі, військові, але ми теж всі учасники країни і маємо цю думку. Зрозуміло, що вона не вплине там ні на Залужного, ні на Зеленського, але тим не менше ми будемо розуміти, власне, ту соціологію, яка сьогодні є в країні. Ну і найголовніше, напишіть своє відношення до китайських мирних ініціатив. Пишіть все це в коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та дзвіночок. Бажаю безпечного вечора і до зустрічі.